Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. І ми з вами будемо вчитися складати розповідь про дику тваринку. А допомагатиме нам в цьому мнемотаблиця. Пропоную розглянути мнемотаблицю та познайомитись з підказками, які допоможуть вам скласти розповідь. Погляньте, перше зображення. Що ви на ньому бачите? Так, багато тварин. Тож вам потрібно сказати, як називається тваринка. Друге зображення. Ви бачите багато різних кольорів. Тож нам потрібно сказати, який колір, розмір, структуру хутра, яку має тваринка. Третє зображення. Ви бачите тваринку та різні частини тіла. Тож нам потрібно сказати, які частини тіла має тваринка. Наступне зображення. Ви бачите дупло, нору, берлогу. Тож вам потрібно сказати, де живе ця тваринка, яку ви описуєте. Наступне зображення. Ви бачите продукти харчування. Тож вам потрібно сказати, чим живеться тваринка. Хижа вона чи травоїдна? І далі останнє зображення. Ви бачите ведмедика, який навесні прокидається, а взимку спить. І вам потрібно сказати, які сезонні зміни відбуваються у тваринки. Сьогодні я пропоную скласти розповідь про ведмедя саме за цією мнемотаблицею. Давайте спробуємо. Перша картинка нам говорить про те, як називається наша тваринка. Як нам потрібно сказати, кого ми будемо описувати? Наша тварина має назву ведмідь. Молодці. Давайте подивимося далі. Який колір та розмір має ведмідь? Давайте скажемо, яка шерсть у ведмедя? Густа шерсть. Якого вона кольору? Коричневого кольору. Молодці. Далі наступна картинка. Які частини тіла? Яка голова у ведмедя? Голова велика і широка. Що є на мордочці у ведмедика?
На мордочці є очі та круглі вуха. Молодці, які лапи у ведмедя? Лапи короткі. Молодці. Наступна картинка. Де живе ведмідь? Ведмідь живе у лісі. Молодці. Далі. Чим живиться тварина? Травоїдний чи всеїдний? Що ми можемо сказати? Чим живиться ведмідь? Ведмідь їсть ягоди, мед, м'ясо та рибу. Молодці. Діти, давайте скажемо, як ведмідь спить взимку? В що він впадає? Ми скажемо, що на зиму ведмідь впадає в сплячку. Так, молодці. Послухайте розповідь, яка вийшла у мене. Я хочу розповісти про дику тварину лісу. Це ведмідь. Ведмідь великого розміру. Тіло його вкрите густою коричневою шерстю. Голова велика. На мордочці є очі та вуха. Лапи короткі. Живе ведмідь у лісі. Живиться ягодами, медом, м'ясом та рибою. На зиму ведмідь впадає в сплячку. Ось така розповідь вийшла у мене. А зараз я пропоную вам самостійно скласти розповідь за мнемотаблицею. Ви можете обрати іншу якусь тваринку, а можете описати ведмедя. Я бажаю вам гарного настрою. До наступного заняття!